Одне із найважливіших питань, що турбує кожну матусю, це харчування дитини. Проте природне бажання добре нагодувати малюка не слід виявляти у перші місяці життя немовляти, застерігають лікарі. Пропоную сьогодні дізнатися про перший прикорм, коли розпочинати перехід до дорослої їжі та із чого саме. Нагадаю, генеральний спонсор програми «Мамина школа» – торговельно-розважальний центр «Караван».
Анечка, а давай поїмо кашку. Давай.
Матуся Галина вперше познайомила свою доньку з так званою дорослою їжею ще місяць тому. Тоді Ані виповнилося півроку. Саме цей вік педіатри вважають найкращим для першого прикорму.
Вводить первый прикорм рекомендуется с возраста 6 месяцев, так как в этом возрасте недостаточно тех компонентов, которые ребенок получает с грудью матери либо с искусственным питанием.
Лікарі впевнені, до 6 місяців організм малюка ще не готовий до нових продуктів, адже травна система дитини до цього періоду тільки розвивається. Тож нове меню не принесе жодної користі, а от спровокувати алергію цілком може.
Когда ребенок получает вот эту пищу, для него незнакомую, то она должна перевариться активно в желудке, в кишечнике, то есть поджелудочная железа должна активно вырабатывать свои ферменты, печень, желчный пузырь. И так бывает, получается, что есть незрелость клеток, вот поджелудочной железы в частности. То есть что продукт совершенно нормальный для ребенка, он не аллергенный, но он не полностью переваривается.
В той же час фахівці відмічають, кожна дитина розвивається індивідуально, тому вік не головний показник для першого введення прикорму. Є інші фактори готовності малюка спробувати новинку. Якщо дитина вміє сидіти, у неї з'явився перший зубчик, або вона відкриває рот, коли піднести ложечку, а головне виявляє неабиякий інтерес до дорослої їжі, тоді саме час вводити перший прикорм.
Побачили, що в 6 місяців, десь так з 6 місяців, вона почала тягнутися до дорослого столу. Коли ми з чоловіком сідали вечеряти чи обідати за стіл, їй також це була цікава ця <laughs> процедура. Ну і з цього часу якраз вона також сідала з нами і їла свою їжу.
Ну ось, малюк готовий до нових продуктів. З чого ж розпочати? Педіатри кажуть, все залежить від фізичного розвитку дитини. Якщо дитина здорова, гарно набирає вагу, то першим прикормом для неї повинне бути овочеве пюре. А якщо не добирає у вазі, починати треба із каш. Отже, овочеве пюре.
Педіатри радять стартувати із зелених або білих овочів. Пам'ятайте, перші страви повинні бути однокомпонентними.
Один вид у овощей мы даем в течение минимум 5 дней, наблюдая за возможной реакцией. Это может быть аллергическая реакция в виде высыпаний на коже, либо могут быть какие-то нарушения пищеварения в виде срыгиваний, либо расстройства стула, разжижения, либо наоборот запора. И если мы видим, что ребенок нормально воспринимает этот вид продуктов, но мы добавляем следующий.
Після овочевого пюре приступаємо до фруктового. Знайомство із фруктами краще починати із зеленого яблука. Після фруктів та овочів можна спробувати каші. Спочатку без молока і глютену, тобто без клейковини. Підійдуть кукурудзяна, рисова і гречана. До каші та овочевого пюре можна додати половину чайної ложечки рослинної олії або вершкового масла. Також невід'ємною частиною прикорму є м'ясо і м'який сир, адже в 6 місяців у дитини настає дефіцит заліза в організмі. Саме м'ясо і сир здатні його відновити. Тож через 2 тижні після першого прикорму педіатри радять давати м'ясне пюре. Це може бути кролик або індичка, а згодом ще через 2 тижні вводимо м'який сир. Знайомство з новою їжею пройде на відмінно, якщо дотримуватися деяких правил.
Введение прикорма необходимо начинать с маленькой дозы, с одной чайной ложки, увеличивая ежедневно по одной чайной ложке один вид продукта. Время, когда мы предлагаем первый прикорм, лучше дневное либо обеденное время. Прикорм необходимо давать до кормления грудью либо до кормления смесью. Сначала ложечка овощного пюре, а затем мы докармливаем грудью либо смесью той, которой питается ребенок.
Також педіатри наголошують, не варто знайомити малюка з новим продуктом, якщо він захворів або планується щеплення. Крім того, фахівці рекомендують вести щоденник харчування. У нього варто записувати продукти, які вводите, їх обсяг та реакцію дитини. Адже будь-яка нова їжа може викликати алергію. Якщо ускладнення все-таки трапилося, необхідно тимчасово припинити давати продукт, який викликав таку реакцію.
Если мама замечает, что на второй, третий день после введения прикорма у ребенка покраснели щеки, это, к сожалению, не здоровый румянец, который есть. Нужно взять своего замечательную дитинку <laughs> и идти к врачу. Очень часто мамы, да, считают, что они могут вылечить это народными средствами и так далее, да, то есть и потом, когда приходят к доктору, уже на щеках или на руках, или на этой маленькой замечательной попке не просто шелушащиеся или красные пятна, да, а это могут быть мокрые раны.
І ще одне хвилююче питання для батьків: що краще – годувати домашньою їжею чи дитячим харчуванням із магазину? Спеціалісти вважають, найголовніше у їжі для дитини – її якість. А нам залишається побажати приємного апетиту вашому малюку.